Нема нікого. Ну, люди, які не мають просто сім'ї, так?
Інваліди, старі люди, які не мають ні дітей, ні внуків.
Мене, скажу вам правду, я не хочу тут бути, але мене діти сюди принудили.
А я сама, я не, не чоловіка не мала, ні дітей, ні.
Ви переселенка? Ой, як цікаво. Файно вам той.
А, та файно, бо їсти давно.
Їй було дев'яносто років.
Ого, ніврочку. Катерина, ви давно тут з початку війни?
Да.
А як ви знайшли цей будинок?
К Василию Васильевичу нужна была медсестра, и я устроилась, уже год работаю здесь.
Був чоловік та, та помер,
А діти?
а син є у Швейцарії.
Жінка вмерла, і вони придумали для того, щоб вони зі мною не мотатися.
Як вам люди закарпатські не ображають?
Ні.
Ні.
Молоко лютянське п'ють, робимо сушениці, робимо самі повидло.
Тут є такі люди, що до ста доживають.
На нинішній час то є ідеально, бо в якому становищі Україна та
Не випадково ми натрапили в одне місце, центр, який відновив у мені сили, відновив надію, і я зрозуміла, що треба робити про це місце окремий матеріал. Але я не хочу забігати вперед, і ви самі все побачите. Офіційно Центр надання соціальних послуг Костринської сільської ради. Неофіційно притулок для самотніх людей похилого віку. Від початку війни він поповнився новими мешканцями, що ніколи раніше не бували у цих гірських краях. Тепер це одна сім'я. Як вам тут живеться? Як вас звати?
Анна.
Ви звідки родом?
Звідти, тумся й родила, й та ліча.
Лютянські сте, да? А ми сьогодні знімали ваше село і будемо монтувати фільм про ваше село.
Та що з села? Село вже пропадує.
Я бачу.
То, то не тепер вже треба. То село було село. А вже все, то вже по селу.
Да. А як, що ви тут, у вас нема родичів? Не лишилося дітей, онуків?
Йой, не мав, я сама, я сама. Я не, не чоловіка не мала, ні дітей, нікого. По хазяйству.
А що, взагалі в селі рідні нема? Чи є якісь там родичі у вас?
Та які родичі, які вже родичі в мене?
Розкажіть мені.
Які родичі?
Ну, хтось є, ні? Нема нікого?
Розійшлися. Село.
Нема нікого. А ви як довго тут уже?
Шість років.
Шість років. Це ви пенсію якби тут відбуваєте тепер свою, так?
Ну, я інвалід першої групи.
Ага, а як вас звати?
Міша.
Міша. Так що ви вже шість років тут. А можна вам кудись іти, щось там підробляти, якщо мають силу?
Ні, ні, тільки що.
Не... Тільки тут маєте знаходитися, так?
Так.
А є якісь програми, розваги, ну в ліс можна по ягоди йти?
Того, пожалуйста, иди.
Тобто свобода, да? <laughs> Клас.
Десь Ворзеля.
Ви з Ворзеля?
Ага.
Це як вас звати?
Катерина.
Катерина, ви давно тут з початку війни?
Да.
А як ви знайшли цей будинок?
А м, у нас евакуація була. Восім автобусів привезли і привезли на вокзал у Київ, а з вокзалу е, там а, поїзд ішов е, Київ, е, Ужгород.
Е,
Е, А з Ужгорода все розподіляли. Ще дві були, але вони в'їхали.
В'їхали додому, назад повернулися, так?
Одна додому їхала, одна у Германію, там якийсь знайомий я. І я.
Ясно. Як вам тут живеться?
Нормально поки.
Як вам люди закарпатські, не ображають?
Ні, ні, ні.
Ні. Ну, добре. Вам щастя і здоров'я. До побачення. Розкажіть мені, як вас звати?
Марта.
А вас?
Я три роки. Її Марія.
Марія, так?
Їй було дев'яносто років.
Ого, ніврочку. Боже, здоров'я.
І вона тут багато років вже.
А скільки років ви тут живете?
Уже дев'ять.
Дев'ять років, так?
Ага.
А ви звідки, з Люти?
А вона з Лютої, а я з Великого Березного.
З Березного. Ясненько. Ну, як вам тут?
Ну, та Богу дякувати добре. Тут є такі люди, що до ста доживають.
Та ви що?
Ну, підтримують лікарством, ну, допомагають, ну як.
Дуже добре, що таке існує.
Дев'яносто і чотири місяці.
Вам дев'яносто чотири місяці. О, молодець, яка, ви слідкуєте, так? дев'яносто чотири місяці. А ви ходите гуляти, на вулицю ходите, так? На свіже повітря?
Помаленьку.
Ну, буває, так?
Ну.
Потихеньку, по чуть-чуть, другі допомагають.
Ходити не можу, ноги болять.
Ноги болять таке. А тут же крісло, я бачила, є. Можете на крісло.
Та нам, там не нас так вивозять на кріслах.
Ага. Я бачу, не лише старші люди.
Ну, та й у- він взагалі у, у АТО був.
Ви з війни прийшли, так?
Да, так. Він, він там, е, у, там е, е, поранені якісь.
Я зрозуміла.
На вечерю макарони, рибка, огурчики.
Макарончики, м'ясо. Добре. Як ви думаєте, де, де, де от краще людині, коли людина лишається сама? У вас є родичі?
Тепер нема, всі пішли за границю.
А вас лишили тут?
Ну,
Ви маєте на увазі діти чи ну хто?
ну родичі пі- пішли, та хтось би мене доглядав, а так, так нема кому.
Хто? Нем... Нема. А у вас була сім'я, були діти?
Був чоловік та, та помер,
А діти?
а син є у Швейцарії.
У Швейцарії. А як часто ви його бачите?
Прошлого року був три рази.
Він не хоче вас, ну, не пропонував забрати або щось таке?
Ну, та де там мене забере? Та він теж хворий, він лікується.
Ага, він лікується. Я зрозуміла. А внуків не маєте?
Ні, нема.
Так що, в принципі, вам тут спокійніше.
Та ту Богу дякувати.
Ще, е, Коли розпадувався Радянський Союз, е, і закривали лікарні. Лікарні закривали, приміщення зас- залишалися, спеціалісти залишалися. І благодаря, от то державна програма, що вони зобразили зробити соціальний е, такий заклад, що можуть, можуть люди і, по-перше, і працювати, ці зісталі працівники. Е, то дуже велико для нашого села, бо не є робо- е, роботи в нашому селі як такої. Ну, а, а от люди з Березнянського району бившого, всі тут е, до нас, от такі, хто не, е, не мав де дітися, вони до нас прийшли і...
Поступили.
Новеньке, так?
Да.
Це у вас столова.
Ну, так видача по-домашньому.
По-домашньому так. А скільки у вас поварів?
Два повари.
Два повари справляються.
Ось.
Да? Марічко, ви справляєтеся тут з роботами тими всіми. двадцять людей нагодувати все-таки, мені здає, і плюс персонал, я так думаю. Мені здається, це нелегко, правда? Ви лютянська самі? З лютої, так? А генератор звідки ви взяли?
От були в нас спонсори, і теж голова громади постарався, що тут, що маємо генератор і нам вистачає.
Як вас звати?
Марія.
Ви прибираєте кімнати за ними. А ви з- лютянська сама чи ви з- Лютянська?
Да, Лютянська.
Зараз ми на першому поверсі вікна амбулаторії, е, вже не йде потеря е, тепла.
Угу.
Котельня маємо, річка близько.
В ліс ходять по гриби?
Ходять у ліс, у ліс, от піка чорниця, по гриби, ну то теж наша відповідальність, е, що, щоб з ними не сталося. Фактично, одинокі непрацездатні. Молоко лютянське п'ють, робимо сушениці, робимо самі повидло. Стараємося, от піка от на чорниці йдемо. Чисте повітря, річка Лютянка близько. Дорога, яка є, така вже є.
А як оце...
Надіємося на краще.
Так, я дорога страшна, могли б, звичайно, зробити.
Ну, ну, буде далі.
А як цей процес відбувається? Ті люди самі приходять проситися, кажуть, поможіть нам, бо в нас нікого нема. Чи ви їх знаходите? Ну, як от це все йде?
Ні, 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 то, то е, голова сільради видить, що хто е, в скрутній становищі знаходиться, він направляє, е, хто підходить під ті критерії, щоб був одинокий, був. Проживав у Дідесі п'ятнадцять років туй, і мали ми і дев'яносто трирічну бабки, і дев'яносто чотирирічні, що доживав от, ну, чотириразове харчування, та е, не журяться, відки дрова брати, не журяться, щось таке.
Що ви робите у вільний час? Як ви проводите дозвілля?
О, дивіться, чи- тепер читаю сьогодні.
Покажіть.
Ну, все, що від початку і до кінця світа.
Це енциклопедія.
Що каже Нострадамус.
Ці дерева ми садили самі. Лічно я садив е, а, десь п'ятнадцять років. От, от які вже дерева виросли.
Які виросли, вони вже великі, та.
Ну,
Так ви фактично все життя тут, це справа вашого життя, я так розумію.
я близько тут живу, та і так е, залишився в селові, та і так ми тут зістали, та так і держимо.
Добрий день.
Добрый день.
Це теж персонал, це моя сестричка.
Наша сестра, ну, сестричка наша.
Да, да, да. Сейчас
Скільки пацієнтів у вас, скажіть?
двадцать.
Двадцять. Не важко?
Нет, нормально.
А як вас звати?
Виктория.
Та ж тезка моя.
Я переселенка, да, Донецкая область, да.
Ви переселенка? Ой, як цікаво. А скажіть, ви цю роботу як знайшли?
А это меня председатель Черевка нам, ну, предложил работу сюда. Я пришла к Василию Васильевичу.
Тут такий Черевко.
Черевка, голова наш, да.
Голова громади.
Голова громади.
Да, приехала к Василию Васильевичу, им нужна была медсестра, и я устроилась, уже год работаю здесь.
Тут, напевно, і цілодобово треба бути часом, коли тяжко хворі.
Ну, все, не то, ничего, все нормально здесь, все хорошо. Люди адекватные, коллектив хороший сюда.
Не важко. А ви з якого міста саме?
С Константиновки, Донецкая область.
Донецька область. Бажаю вам щастя.
Спасибо огромное.
І миру. Можна попити. Там є кружка.
Ні, і віти ні, зараз там попівимо.
Ага.
Вона як то, як пожарна.
Запасна.
Запасна, не, не використовуємо. Бо ж би була, треба проточна, щоб була вода. У нас водопровод іде півтора кілометра, йде зверху, що йде він, вода сама е, без насосів. Наш плюс, що нас не триста, є територіальні центри. Я був і Виноградівський геріатричний центр, є і Львівський геріатричний центр. Там е, п'ять поверхів, але там е, інакша взагалі атмосфера, бо там, ну, тут стараємося, бо була така домашня атмосфера.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Дмитро Аркадійович Штефанович.
А скільки років ви вже тут проживаєте?
Тягаю другий рік.
Ви недавно порівняно з іншими, так?
Так.
І як вам тут, скажіть, як час ваш проходить, як ви, ну, чим ви займаєтесь?
Проходить тяжко,
Тяжко?
скажу вам правду, я не хочу тут бути, але мене діти сюди принудили.
А у вас є діти?
Син у Березному, а дочка втікла в Германію.
Діти вас навідують тут? Ну, як так сталося? Чому?
Жінка вмерла, і вони придумали для того, щоб не, зі мною не мотатися, не, не жити. Хата там на ключ, забор закритий.
Тобто ви не можете в будь-який момент самостійно туди повернутися?
Ні.
Напевно, і внуки є вже.
Да,
Скільки внуків у вас?
три.
Ви з м, телефоном спілкуєтеся, так? Говорите по телефону, дзвоните одне одному.
Так. Ну, тільки по телефону.
Ваші батьки, вони ще живі? Їх немає. Тобто ви просто св- свій цей клопіт переклали на цих чужих людей, так, виходить? Коли вже батьків не стає, ми доходимо до того віку, що батьків не стає, то ну, важливо людині ж дбати про когось. Ви ніколи про це не думали?
Ну, дуже много наших виїжджає за кордон, і всі будинки залишаються. Воно у нас бо навіть більше з того входить. Ну, який зміст десь йти щось будувати, якщо є батьківської, можу у- прикрасити, додати, і не є змісту аж десь виходити і, і щось там додати, хоча, може, там був більше за щось добив, але...
Красота яка. Ну, ви молодці. Хазяйновиті люди.
На нинішній час то є ідеально, бо в якому становищі Україна, та, та то, то для, для, для людей і для нас та добре.
Підписуйтеся на наш канал. У нас багато цікавого.